Спростити вираз. Помічаємо, що в нас в дужках одна третя, одна третя, дві п'ятих х, дві п'ятих х. У нас додаються вирази і віднімаються. А відняти b помножити на а додати b дорівнює а у квадраті відняти b у квадраті. Формула різниці квадратів. Але нам важливий порядок. Отже, від перестановки доданків сума не зміниться. Поміняємо місцями одна третя додати дві п'ятих х, що множиться на одну третю відняти дві п'ятих х. І тепер можемо застосовувати формулу різниці квадратів. Замість а в нас одна третя, отже, одна третя у квадраті відняти замість b дві п'ятих х, відняти дві п'ятих х у квадраті. Коли дріб підносимо до квадрату, підносимо окремо чисельник і знаменник. один у квадраті один, три у квадраті дев'ять, два у квадраті чотири, п'ять у квадраті двадцять п'ять. І підносимо х до квадрату. Добуток підносимо, отже підносимо кожен множник. Відповідь Д.